Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Русі, слава героям нашим, слава предкам нашим, слава. Слава. Народження не може бути, а має бути в задоволенні, в, в екстазі. Ось, і, і жінка має народжувати не в роддомі, а має народжувати вдома, в рідних стінах, серед рідних людей. І тут зовсім інший процес. Діти, народжені вдома, вони відрізняються. Хто вже знає, то тільки дивиться. Я пам'ятаю, на фестивалі працюю з жінкою, а біля нас крутиться її хлопець, ну, десь початкових класів школи. І я з нею працюю, там, ну, ті, тілесно її сеанс проводжу, там, з внутрішніми органами живота працюю, вісцеральна хіропрактика. А, а він там навколо крутиться, бавиться, там цей. І я так раз глянув, другий раз глянув і кажу, ти, він у вас такий шустрий, кажу, прям як, як домашній. А вона каже, так він вдома і народжений, він домашній. Тобто, хто знає, той вже бачить. Бачить, о, це домашня дитина, вдома народження, це домашнє, а це не домашнє. Бо вони кардинально відрізняються. В них відрізняється спосіб мислення, сприйняття, все відрізняється, бо вони народжені в любові, а не в тих е, е, стінах е, холодних і тими руками, які, які, може, навіть сьогодні ще робили аборт і вбивали іншу дитину. Ось. Тож отак от. Тож живіть в любові, радості, насолоді і... О, слава рідним богам. Ну, а щоб у вас було все ладно, справно в житті, в задоволенні, то, відповідно, рухайтеся шляхом пізнання. Пізнання Пізнавайте. Ну, якщо говоримо про любов, про задоволення в усіх проявах, в стосунках, а стосунки — це наші взаємини, взаємини і з рідними, і з близькими, і з парою, і з дітьми, і взаємини і з грішми, і взаємини з начальником, і взаємини з підлеглими. Тобто все наше життя — це є взаємини. Взаємини з простором, взаємини з богами, взаємини з духами. О, тож все життя наше — це взаємини, а значить любомудріє — це, це те, що треба вивчати першочергово. Наука взаємин, наука любови, мудрість кохання, практики кохання, наше, наше українське Камасутра, наше українське дао любові. О, тож пізнавайте, беріть, використовуйте мої книги, мої практики, мої відео і радуйте вашими, вашими досягненнями, вашими знаннями, вашими успіхами. Тож, аби якомога швидше, якомога легше відродився народ наш у силі славі своїй. Ми, як і тисячі років тому, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього. Лада, матінка, прийди, силою своєю благослови, силою своєю наділи, силою своєю зціли, силою своєю захисти народ наш, воїнів наших, захисників, захисниць України, зі Сварогом батьком, Перуном, богами рідними, предками світлими, світом Перуновим, їх огорніте, щитом Сварога заслоніте, силами своїми наділіте, силами своїми осініте, силами своїми благословіте, аби палав ладовик в кожній чарі їхній і побратимів їхніх. Хай буде так! Слава рідним богам! Слава Ладі Богородиці, слава Ладі Матінці, слава Великій Матері світу, слава, слава.